Я не твій брат, ти не сестра моя. Ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен. На нашій землі люди, як кораблі. Кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода. Глибока і темна до самого дна, до самого-самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості і зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води, бо стати героями тої війни дуже хотіли вони. А від берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів. А від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми. Секрети всі у нього на дні. А ми ходимо зверху великі й малі. Люди, як кораблі. Гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавило зло. І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно.